Повідомляю про підозру. Ви обґрунтовано підозрюєтесь у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Грошові кошти. 15, 12, 13, 14.
В банках у нас знаходиться канабіс, так?
Все, да. Також.
В Одесі поліцейські перекрили канал розповсюдження особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин по всій країні та затримали наркодільця. Ним виявився 37-річний раніше судимий за наркозлочини містянин, який відправляв товар посилками не тільки по Одесі, а й в інші регіони України. Для конспірації своєї незаконної діяльності пересилку чоловік здійснював під вигаданими іменами, а товар ховав у кондитерських виробах та власноруч виготовлених декоративних свічках. Гроші від покупців отримував на криптогаманець. Результати проведених експертиз підтвердили, що торгував зловмисник забороненими в обігу, особливо небезпечними наркотичним засобом та психотропною речовиною.
Затримавши фігуранта, за його місцем мешкання було проведено обшук, в ході якого поліцейські вилучили низку доказів його причетності до протиправної діяльності, серед яких, зокрема, ємності з різними речовинами рослинного походження, електронні ваги, вакуумні пакувальники, стартові пакети мобільних операторів, експрес-накладні поштових відправлень та інші. Наразі слідчі повідомили чоловіку про підозру у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту, а також незаконному збуті особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин, зокрема і повторно. Цей злочин кваліфікується за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Канал потрапляння заборонених речовин до підозрюваного та інші особи, причетні до наркотрафіку, будуть встановлюватись в ході слідства. Слідчі дії тривають.